Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну.
Уявіть собі чоловіка, який, здавалося б, схопив долю за бороду і має абсолютно все, про що тільки може мріяти звичайна людина. Його багатство настільки величезне, що вимірюється не просто банківськими рахунками, а безмежними можливостями. Він може дозволити собі купити будь-який, навіть найрозкішніший будинок у місті, не запитуючи про ціну. А його ліжко – це справжній витвір мистецтва, виготовлений з рідкісних порід дерева і застелений шовком найвищого гатунку. Воно коштує стільки ж, скільки престижний автомобіль, про який більшість людей мріє роками. Здавалося б, життя вдалося, усі вершини підкорено і залишається лише насолоджуватися плодами своєї праці. Усі навколо дивляться на нього із заздрістю, вважаючи його щасливчиком, улюбленцем фортуни. Але ніхто з них не знає, що відбувається за зачиненими дверима його розкішної спальні, коли настає темрява. Щоночі, коли гаснуть вогні великого міста і світ поринає у тишу, для нього починається справжнє персональне пекло, від якого неможливо відкупитися жодним золотом світу. У той час, як мільйони людей спокійно віддаються у обійми Морфея, він залишається сам на сам зі своїм найлютішим ворогом – безсонням. Він крутиться на своєму королівському ложі, не знаходячи собі місця, збиває подушку, наповнену найніжнішим пухом, доки вона не стає твердою, мов камінь. Він намагається застосувати всі відомі методи, рахує уявних овець, доходить до 1000, потім до 2000, але це лише дратує його ще більше. Сон тікає від нього, наче зляканий птах, якого намагаються спіймати грубими руками. Кожна хвилина тягнеться, як година, а тиша в кімнаті стає настільки гучною, що здається чути, як кров пульсує у скронях. Вранці, коли перші промені сонця безжально вдираються крізь штори, він встає з ліжка абсолютно розбитим, з темними важкими мішками під очима, відчуваючи себе так, наче всю ніч розвантажував вагони. Його тіло ниє від втоми, розум затуманений, і він з жахом усвідомлює, що жодні гроші світу, жодні зв'язки та вплив не можуть купити йому такої простої, але недосяжної речі, як елементарна бадьорість та відчуття свіжості після сну.
Врешті-решт, дійшовши до крайньої межі виснаження та зневірившись у традиційній медицині, яка пропонувала лише пігулки з купою побічних ефектів, він вирішив шукати порятунку в іншому місці. Він чув легенди про мудрого буддійського ченця, який жив далеко від цивілізації, у густому лісі, де час плине за іншими законами.
Зібравши залишки сил, багатій вирушив у цю подорож. Ліс зустрів його тишею та величчю вікових дерев, що, здавалося, спостерігали за його невпевненими кроками. Знайшовши скромну хижу відлюдника, багатій, який звик відчиняти будь-які двері ногою, цього разу буквально впав перед старцем на коліна. У його голосі бриніли сльози розпачу, коли він запитав: «О, мудрий отче, поясни мені цю несправедливість. Чому я, маючи найм'якші перини, створені найкращими майстрами, не можу навіть на мить стулити повік, тоді як жебраки, які не мають нічого, сплять на твердій, холодній землі міцним солодким сном, наче немовлята?» Монах, чиє обличчя випромінювало глибокий спокій, подивився на виснаженого чоловіка з розумінням. Він лагідно посміхнувся, і в його очах не було осуду, лише безмежне співчуття. Замість того, щоб читати довгі нудні нотації чи давати складні філософські повчання, він вирішив розповісти багатію дивовижну історію з давніх часів, історію про самого Будду та його найвідданішого учня Ананду. Ананда, який невідступно був поруч із Буддою протягом 20 років, спостерігаючи за кожним його кроком, кожного дня та кожної ночі, одного разу помітив щось неймовірне, щось, що виходило за межі звичайного людського розуміння і межувало зі справжньою містикою. Він бачив, що коли Будда лягав спати, він спав усю ніч в одній і тій самій позі, не рухаючись навіть на міліметр. Його сон був настільки спокійним, що нагадував поверхню озера в безвітряну погоду. Жодного повороту, жодного неспокійного руху, жодного смикання ногою чи рукою, абсолютна статика та гармонія. Коли вражений учень, не втримавшись, запитав, як це взагалі можливо для живої людини, адже тіло вимагає руху, Будда відповів словами, які змусили багатія глибоко замислитися і подивитися на свою проблему під зовсім іншим кутом.
Будда сказав: «Ти крутишся і перевертаєшся вночі не тому, що твоєму тілу незручно. Ти крутишся, бо твій розум неспокійний. Він вирує, як штормове море. Тіло – це лише тінь розуму, воно слухняно відображає кожен рух твоїх думок. Я ж вийшов за межі думок, я приборкав цей шторм. Коли я сплю, моє тіло справді наче мертве, воно повністю, тотально розслаблене, кожен м'яз відпочиває. Але глибоко всередині, тут Будда плавно торкнувся своїх грудей, вказуючи на центр свого єства, продовжує рівно горіти маленька, але яскрава лампа усвідомленості. Цей вогник ніколи не згасає, він освітлює мій спокій. Багатій слухав цю розповідь, затамувавши подих, боячись пропустити бодай слово.
Це звучало надзвичайно красиво, поетично і піднесено, але в його голові, звиклій до практичних рішень та бізнес-планів, виникло закономірне запитання: як це застосувати звичайній людині? Як бути тому, хто не досяг просвітлення, хто живе у вирі проблем, дедлайнів та стресів і хто просто хоче виспатися перед важливою нарадою, від якої залежить майбутнє його компанії? Він не міг просто сісти під дерево і стати Буддою за одну ніч. Монах, бачачи його розгубленість і німи запитання в очах, м'яко пояснив, що нам не обов'язково досягати стану нірвани, щоб спати якісно і глибоко. Проблема сучасної людини часто набагато прозаїчніша. Ми самі, своїми ж руками перетворюємо свою спальню на поле жорстокої битви. Поглянь на своє ліжко і чесно дай відповідь, що ти там робиш, сказав монах, пильно дивлячись в очі гостю. Ти там їси, приносячи крихти та запахи їжі. Ти там переглядаєш тривожні новини, впускаючи у свою свідомість біль та хаос усього світу. Ти там сваришся телефоном, вирішуючи робочі чи сімейні конфлікти. Ти лежиш і обдумуєш проблеми, будуєш стратегії, хвилюєшся про майбутнє. Твій бідний мозок більше не знає, що це місце призначене для сну. В нього розірвалися асоціативні зв'язки. Для нього твоє ліжко – це офіс, їдальня, кінотеатр і ринг для дебатів одночасно. І коли ти лягаєш, мозок автоматично вмикає режим «робота» або «тривога». Перше правило просте, але залізне. Ліжко тільки для сну. Це священний простір. Як тільки прокинувся і відчуваєш, що сон пішов, вставай.
Не лежи, не муч себе. Повертайся в ліжко лише тоді, коли твої повіки стануть важкими, і ти справді будеш готовий заплющити очі і віддатися відпочинку. І тут монах зробив надзвичайно цікаве та глибоке зауваження, яке стосується кожного з нас, незалежно від статків. Він сказав, що наш розум – це як великий родючий сад. І саме в той момент, коли ми готуємося до сну, ґрунт у цьому саду стає найбільш сприйнятливим, найбільш родючим. Цей короткий проміжок часу між дійсністю і сном є ключовим. Якщо ви лягаєте в ліжко і починаєте прокручувати в голові проблеми, аналізувати невдачі, згадувати страхи чи плекати образи на когось, ви, по суті, власноруч саджаєте отруйні бур'яни та колючі чагарники. Ваша підсвідомість не спить, вона всю ніч старанно поливатиме і доглядатиме ці негативні думки. І вранці ви прокинетеся з почуттям невимовної тривоги, втоми та роздратування, адже ваш сад заріс чортополохом. Але якщо ви свідомо, зусиллям волі посадите туди зерна вдячності за прожитий день, згадаєте щось приємне або візуалізуєте свою мрію, сон буде зовсім іншим. Він стане цілющим бальзамом, а вранці ви зберете врожай натхнення та спокою.
До речі, якщо говорити про наповнення нашого розуму, то це схоже на раціон харчування. Якщо ви хочете, щоб у вашому інформаційному саду росли тільки корисні, красиві та цікаві речі, щоб ваш розум живився мудрістю, а не сміттям, саме зараз ідеальний момент, щоб зробити маленьку інвестицію у свій розвиток, підписатися на наш канал і натиснути вподобайку. Ця проста дія, звісно, не гарантує миттєвого просвітлення чи вирішення всіх життєвих негараздів, але вона точно покращить ваш настрій, налаштує на позитивну хвилю і допоможе нам створювати більше таких історій, які зігрівають душу і дають корисні орієнтири. Це ваш крок до свідомого споживання контенту, що також є частиною гігієни сну та життя. Монах продовжував свою розповідь, і з кожним словом його поради ставали дедалі практичнішими, приземленішими, а часом навіть несподіваними для багатія, який очікував складних мантр чи ритуалів. Старець раптом запитав: куди вказує твоя голова, коли ти спиш?
У який бік світу вона звернута? Багатій здивовано знизав плечима. На його обличчі з'явився вираз нерозуміння, мовляв, яка різниця? Хіба це має якесь значення у сучасному світі? Але монах запевнив, що різниця колосальна, і це не забобони, а фізика. Ніколи, чуєш, ніколи не спи головою на північ, суворо, але турботливо сказав старець. Він почав пояснювати це мовою природи. Уявіть собі магнітне поле Землі як потужну невидиму річку, що тече від полюса до полюса. Наше тіло також має своє магнітне поле, і в нашій крові міститься залізо. Якщо ви лягаєте головою на північ, ви наче намагаєтеся плисти проти потужної течії, ви створюєте опір природним силам планети. Кров, яка містить залізо, занадто сильно приливає до мозку, внутрішньочерепний тиск зростає, мікроциркуляція порушується. Замість глибокого відпочинку ваш організм усю ніч веде невидиму боротьбу з фізикою планети, намагаючись компенсувати цей тиск. Звідси і ранкові головні болі, і відчуття важкості. Найкращий вибір – лягати головою на схід або південь. Це ніби плисти за течією річки, дозволяючи силам природи підхопити вас і ніжно заколисувати. Це гармонія макрокосмосу і мікрокосмосу вашого тіла. Багатій почав розуміти, що його дорогий ортопедичний матрац, яким він так пишався, зовсім не винен у його стражданнях, винні його звички та невігластво щодо законів природи. Монах нагадав про ще одну надзвичайно важливу деталь – положення тіла під час сну.
Виявляється, спати на лівому боці – це не просто питання зручності чи звички, це найкращий подарунок, який ви можете зробити своєму травленню та серцю. Це чиста фізіологія та анатомія. Шлунок та підшлункова залоза розташовані так, що коли ви лягаєте на лівому боці, гравітація допомагає їжі рухатися природним шляхом, ферменти виділяються вільно, і процес травлення відбувається тихо і спокійно. Так ваш організм працює найефективніше, і ви не прокидаєтеся від важкості, печі чи жахливих снів. А страшні сни, як зауважив монах, часто є просто результатом того, що ви з'їли соковитий стейк о першій годині ночі, і ваш організм у паніці намагається впоратися з цим навантаженням. До речі, тема їжі викликала особливе пожвавлення. Монах використав дуже влучну метафору, порівнявши людське тіло з піччю або каміном. Уявіть, що ви кинули в піч купу сирих важких дров і одразу закрили заслінку димаря. Що станеться? Дрова не горітимуть яскравим полум'ям, вони почнуть тліти, і їдкий дим піде всередину хати, отруюючи повітря. Так само відбувається і з їжею. Якщо ви добряче поїли пізно ввечері, безпосередньо перед сном, то енергія, яка мала б піти на відновлення клітин, на ремонт вашого тіла та очищення мозку, змушена йти на важкий процес перетравлення вечері. Шлунок активно працює, виділяючи кислоту, серце посилено качає кров до органів травлення, мозок контролює цей складний хімічний завод. Який тут може бути глибокий сон? Це робоча зміна для організму. Їсти треба мінімум за 3-4 години до сну, щоб лягати в ліжко з відчуттям легкості, порожнім. Тоді тіло зможе зайнятися своїм головним нічним завданням – омолодженням і зціленням. Слухаючи це, багатій раптом згадав свій новий надпотужний комп'ютер, який він нещодавно купив для роботи в офісі. І тут, завдяки цій асоціації, все в його голові стало на свої місця. Уявіть, що ви – це сучасний смартфон або продуктивний комп'ютер. Що буде, якщо на цьому пристрої одночасно відкрити 50 важких програм, запустити складну графічну гру, увімкнути завантаження фільму у високій якості, відкрити купу вкладок у браузері і при цьому покласти його на зарядку під прямими променями палючого сонця? Відповідь очевидна. Він почне грітися, гальмувати, зависати, а вентилятор гудітиме як божевільний, намагаючись охолодити перевантажену систему. Натиснути кнопку «Сон» або просто закрити кришку ноутбука на такому комп'ютері недостатньо. Процеси все одно висять у оперативній пам'яті, споживаючи ресурси батареї. Так само і ми, люди. Важка жирна їжа, негативні думки про роботу, неправильна поза, телефон у руках із нескінченною стрічкою новин – це ті самі відкриті програми, що пожирають наш ресурс. Щоб справді відновитися, треба свідомо закрити всі вкладки. Треба вимкнути зайві процеси, зупинити потік інформації, припинити жувати думки, заспокоїти травлення.
Треба покласти свій пристрій, своє тіло, у прохолодне, темне, тихе місце і дати йому абсолютний спокій.
Тільки тоді система зможе перезавантажитися, оновити програмне забезпечення, очистити кеш і зранку працювати на повну потужність, видаючи геніальні ідеї та випромінюючи енергію. Багатій пішов від монаха з легким серцем, наче з його плечей зняли величезний тягар. Він зрозумів, що шукав складних рішень там, де потрібні були прості, базові зміни. Повернувшись додому, він рішуче взявся за перетворення. Він без жалю викинув зі спальні величезний телевізор, який раніше працював до ранку. Він переставив своє розкішне ліжко узголів'ям на схід, звірившись із компасом. Він запровадив нове правило для всієї родини – жодних гаджетів у спальні. І вперше за багато років він повечеряв рано, обмежившись легким салатом, попри спокусу з'їсти щось суттєвіше. Тієї ночі сталося диво. Він ліг у прохолодне ліжко, заплющив очі і замість звичних думок про акції і курси валют уявив собі тихий ліс і мудрого монаха. Він спав так глибоко і солодко, що, здавалося, навіть час зупинився, оберігаючи його спокій. Пам'ятайте, друзі, якісний сон – це не магія, не дарунок обраних і не випадковість. Це чітка, зрозуміла технологія догляду за собою, яка доступна кожному з нас, незалежно від статків чи статусу. Це повага до власної біології. Спробуйте застосувати хоча б одну з цих простих порад вже сьогодні ввечері. Відкладіть телефон, не наїдайтеся на ніч, провітріть кімнату, подякуйте цьому дню за все добре, що в ньому було. І, можливо, ваш завтрашній ранок стане зовсім іншим, світлим, бадьорим і сповненим сил для нових звершень. А щоб не пропустити наступні корисні історії, які допомагають зрозуміти себе і роблять життя кращим, обов'язково підпишіться на наш канал просто зараз, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, і поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Нам також дуже цікаво дізнатися вашу думку. Напишіть у коментарях, яка порада здивувала вас найбільше, або яку з них ви плануєте випробувати першою. Ваші відгуки надихають нас працювати далі. Солодких вам снів, глибокого відновлення і до зустрічі в нових історіях!